Зараз ведеться дуже багато дискусій щодо кліше у фентезі-книжках. А підкажіть, будь ласка, чи було у вас таке, що ви стикалися з кліше, коли писали ваші власні книжки, і які це саме були кліше?
Е, Мені подобається ідея з тим, що кліше не існує, якщо його гарно обіграти. І, і я навіть не дивилася в цей бік, тому що я ніколи не дивлюся якісь під, підготовлені тропи, які мені треба зробити. Я просто створюю персонажа, а потім я вже розумію, е, що персонаж про себе говорить. Я не проти кліше, якщо це гарно зроблено, тому що все щось колись було вигадано, і якщо не повторювати бездумно, а робити все з душою і історія оживатиме, то чому б ні?
Мгм. Супер. І ще хотіла би вас е, таке попитати. Ви зараз біжите на презентацію вашої власної книжки. А, а от якщо б ви зустріли зараз на цій презентації себе от декілька років тому, коли ви тільки починали писати свою першу книжку, от що би ви відчули?
Е, я б, напевно, не повірила собі. Я би передала собі привіт і сказала: не засумовуйся, в тебе все вийде.